Друзі, всім привіт! Ви на каналі A3A2 Crew, K дев'яносто один, тяж дев'ятого рівня, преміум танк. Купили ми його буквально вчора. Чому в мене його раніше не було? Ну, тому що я не фанат е, гілки совєтів і мене трошки дратує їх е, криві пушки. Хтось каже там про читерські бр-, про читерську броню, не знаю, там Іса сьомого. Для мене Іс сьомий це постійний кріт Б К і, і більше нічого. Маємо міцність танка дві тисячі п'ятдесят. Бронювання. Лоб двісті двадцять, корпус сто двадцять, це башня, борт сто сорок сто, корма сто двадцять сто. Ймовірність того, що ви будете горіти п'ятнадцять відсотків, радіус огляду у нас зараз двісті вісімдесят два з половиною метри, маскування тридцять чотири без руху, двадцять дев'ять в русі і п'ять при стрільбі. До речі, палиться цей танк дуже здалеку, якщо ви, особливо якщо ви стріляєте. Де Пе Ем в нього дві тисячі шістсот дев'яносто сім, перезарядка барабана шістнадцять і три, і між пострілами у вас три п'ятдесят три. До речі, хотілося б, щоб було трошки менше, ніж три п'ятдесят три. Довго, це довго, три п'ятдесят три це дуже довго. Три снаряди в магазині маємо. І перейдемо до боєкомплекту. В боєкомплекті у нас альфа у нас чотириста тридцять вісім на Б Б. На кумулятивах триста сімдесят п'ять кумулятиви, тут у нас голда. І п'ятсот двадцять п'ять на фугасі. Ну, якось п'ятсот двадцять п'ять на фугасі якось маловато. Ну, ну окей. Е, всі ці параметри в нас вказані, якщо оборудка у вас буде виставлена таким чином, як в мене. Е, чому тут стоїть, е, не стабілізатор вертикальної наводки? Тому що, е, як для тяжа, ну, я не знаю, можна грати на ньому там від першої лінії, від другої лінії. Ну і взагалі ви можете грати як ви хочете. Тут немає ніяких там, е, ніхто вас не змушує і примушує грати якось по якимсь там канонам. Ви можете грати так, як ви хочете. Але комфортніше, як на мене, грати з збалансованою гарматою, тому що якщо ви будете грати там, крутити якихось СТшок, умовно кажучи, або СТшка вас буде крутити, правильно сказати, то ви і так в упор попадете в СТшку. Ну, якщо ви не зовсім. А якщо ви будете стріляти через всю карту, то гармата вам треба нормально. І двадцять дев'ять сантиметрів це, в принципі, нормально на сто метрів. По амуніції подивимося. Амуніція стандарт стоїть.
Тут стандарт стоїть. Я ставив через те, що є п'ятнадцять відсотків займання двигуна, я ставив спочатку автоматичний вогнегасник, але прибрав його. Чому? Тому що дуже часто треба на форсажику десь підкатити і швиденько там зіграти. сорок шість боїв я зіграв, шістдесят один одинадцять в мене статистика, середній дамаг дві тисячі триста сімдесят. Максимальний дамаг п'ять тисяч триста п'ятнадцять і максимально фрагів було шість. Друзі, оцініть, будь ласка, сетап. Дві СТшки у нас, одна СТ і один ЛТ в команді противника і три тяжа. І да, я буду їхати грати в поле. Я буду їхати грати в поле, чому ви, мабуть, зараз самі подивитесь, і це рішення було дійсно правильним. До речі, попалися ми проти восьмого рівня. Ну, я скажу так, я коли граю там на K дев'яносто один, я зіграв там майже п'ятдесят боїв, і, ну, я скажу так, що, ну, і, ну, попадаюсь я з десятками, і що? Ну, попередній бій там у мене був, типа, проти тапка грав там ПВП і розібрав його в хлам. Ну, я не нию від того, тому я думаю, що скілові гравці, які б були проти мене на восімках, вони б теж могли мене розібрати. І Еф Це Ем п'ятдесят Т вже вилітає в ангар, друзі. Вже в ангарі дев'яносто два Е один я поки що не контролю, тому що треба забрати Пантеру. Пантера ДПМний танчик, але не пробиває він мене, і стосовно його пробиття я взагалі навіть там і не парився. Два фрага вже у нас є, ми повністю забираємо напрямок, і я тепер розумію, як я в цьому бої я не забрав Расіка, тому що, тому що я замість сьомого фрага забираю тут точку А. Точку А забираю. Лева відправляємо в ангар. Хоча, дійсно кажучи, якщо б, навіть якщо я не забирав би точку А, поїхав туди, то все одно я б не встиг забрати і Лева, і хто там в них ще був. Об'єкт двісті п'ятдесят два У. Тут все просто. Борщик стоїть, ну от, от вам гармата, точність гармати. Можна вицілювати, кидати. Ну і бачите, все працюємо так, як завжди. Відколовся Р Х М Борщик, забираємо його, ну, майже забираємо. Тут я, тут не винна гармата, тут е, я винен, я неправильно поспішив на постріл і зробив неправильний постріл. Тому, тому і не попав, звісно, друзі. Залишається Е сімдесят п'ять, це тяж дев'ятого рівня.
ДПМ у нас Г Ф Т, забираємо її і погнали відпрацьовувати Е сімдесят п'ять. Команда, до речі, нормально зіграла команда. Дуже багато урону на себе прийняли. І цей бій не можна сказати, що він там якийсь скіловий, взагалі ні. Це просто, це просто фартовий бій. Якось так е, сталося, що ніхто мене не контролив, не фокусив мене, тому такий бій можна було накидати тут чотириста сімдесят. чотириста сімдесят в цьому бої, медаль пула, воїна, перший клас. Ну і, звісно, топ по дамагу. На промзону нас тут закидає. До речі, ще один з варіантів, як, як можна грати на K дев'яносто один. Ну, це в той час, коли ти тільки взяв цей танк і не знаєш його ні характеристик, ні як від нього грати. Я знаю лише одне, що е, плюс-мінус міцна броня для його рівня. Проти десяток, е, звісно, там е, будуть пробивати. Да, всі пробивають. Навіть якщо ти граєш на каліброваних снарядах і в тебе інколи буває, що ти там е, не пробиваєш якусь десятку, ну, проти тапка сімдесят другого я грав на K дев'яносто один, я його в Н Л Д пробиваю, він повністю сірий, в мене тут калібровані снаряди стоять. І просто їду на напрямок С Т, тому що, ну, хотів тут підтримати наших СТшок, а тут взагалі нікого немає. Команда противника буде грати повністю промзону. Єдине, що тут Бурасік десь їздив. До речі, Бурасік е- в вмілих руках нормальна тема. Попався там грати в рейтингу з Бурасіком, який грає там в брилянтовій лізі, то я скажу так, що Тіма за ним побігала. Скорпіона бачимо. Стою тут просто на залізниці, трошки видно звідти мій Н Л Д, але будемо його зараз прикривати. Еміль дев'ятого рівня пробивається. Нормально пробивається. Барабан видали всі три снаряда, навіть фугасом ми зіграли у Скорпіона. Тим часом відлітає тут мій совзводний і відлітає ПТшка з їх сторони.
Можна не пушити, друзі. Тобто такий розклад зараз, що ми зайняли лівий фланг повністю, у нас по ширині, по ширині стоять позиції наших союзників, тому, тому в принципі, тут немає сенсу навіть кудись там їхати за дамагом, якщо можна стріляти звідси. Ну, якщо ти можеш стріляти звідси, навіщо їхати там упаруватись, щоб просто отримати? А тут одного дав, другого дав, стоїш як в тирі, граєш, настрілюєш собі дамаг. два один. Ми вже не маємо переваги, ми тут, команда потрошку зливається. Дистанцію не рвуть, друзі, бачите? Тобто, перша перевага дистанції — це, по-перше, тебе треба вицілювати, якісь там лючки або якісь там зони, які пробивають. чотириста тридцять вісім альфа по ес те один проходить. А друге, це, ну, ще й попасти треба. У кожного танка є е, похибка на гарматі, і противнику важче буде вас пробивати. чотириста шістдесят не пробиває Скорпіон. І тут оцей бурасик, друзі. Ну, е, треба не тупо їхати там на когось. От зараз можна було б там на Бурасіка виїхати, а треба подивитися, почекати. Хлоп, попадаємо в вагон. А тут в Бурасіка попадаємо. Заряджаю фугас просто. Оп! І нема у нас скорпіончика. Скорпіончик вже пограв. три три. Ми зрівнюємо шанси на те, щоб перемогти в цьому бою. Я чомусь вірив в те, що на K дев'яносто один перемагати буде е, трошки легше. Але насамперед хочу сказати, що цей танк, він все ж таки, е, йому все ж таки потрібна підтримка. І, ну, на ньому грати в соло, без підтримки, без тіммейтів, десь там один на один, ну, можна, але комфортний, в принципі, барабан. Але скажу так, що коли є союзники з тобою, то дуже просто грати. І якщо союзників немає, то, ну, я б не сказав би, що легко грати на ньому. Да, він, якщо ти танкуєш, він пробачає вам багато помилок. Але, наприклад, в цій ситуації, яка зараз склалася проти Бурасіка і ес те один, ну, тут я міг злитися, і Бурасік допускається помилки. Він неправильно зробив, він мав розірвати дистанцію, тим більше Він міг мене підсвічувати і кидати мені там здалеку. А вони стоять плюс-мінус на одній лінії. Бачите? Тобто мені довернути ствол зараз і дати вести першого, і на останньому, на останньому снаряді забрати Бурасіка не якоїсь там... Ну, це зробити просто не важко. Ну, Бурасік тут вже просто підняв ствола і поїхав. Е, така перемога, але вона, знаєте, ну, пітніти не дуже було потрібно. А от якщо Бурасік стояв би з лівого флангу, отам от на, за е, залізною, залізницею, от тоді було б важче. Тоді було б важче. Якщо б він поїхав, він навіть з цим ХП він міг би мене просто розібрати. Він би встиг кадешить барабан і так далі. Без бустерів, до речі, сто сімдесят дві тисячі сери за такий бій, за п'ятерку. П'ятерку настріла, чотири фрага, медаль воїна, перший клас, стальна стіна, друзі. Е, якщо у вас немає цього танка і ви хочете пограти на комфортному, в принципі, барабані, танк, в принципі, нормальний, він рухомий, він їздить, можна грати, можете брати. Мені подобається цей танк. Продовжую зараз на ньому грати. І пам'ятайте, друзі, що все буде Україна. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Всім гарних боїв. Пока!